Блін, як же це вже все набридло. А, кожен день одне й те саме, нічого нового. Пух, хочеться вже чогось цікавого, я не знаю. О, точно! Поїду на безлюдний острів. М? Та, це хороша ідея. Так, почнемо збиратися. Отож, беремо оце, оце, оце візьмемо, оце, оце теж можна, оце, да, таке, оце теж, і оце, це теж можна. Ну і все, думаю, вистачить. Всім привіт! З вами Нессі, і ви на каналі Кімната Лілової Нессі. Це перше відео від мене на цьому каналі, і, як ви вже зрозуміли, воно буде по грі Animal Crossing New Horizons. Почнемо ми з самого початку. Поїдемо на новий острів, подивимось, що і як треба робити. Але перед початком я хотіла би попросити, щоб ви притримали свої тапки при собі і були більш поблажливими до мене. Адже, ну, я не затятий геймер і граю лише в деякі ігри, тому багато чого можу не знати. І так, Нові горизонти – це моя перша гра по серії ігр Animal Crossing. Раніше я в неї не грала. Отож, гра починається з того, що ми стоїмо біля стійки реєстрації для пасажирів рейсу, який летить на безлюдний острів, і знайомимось з маленькими єнотами Томмі та Тіммі. Вони запитують наші ім'я і дату народження. Далі під приводом того, що їм потрібна наша фотографія, нам дають створити нового персонажа. Тут ми можемо обрати стать, колір шкіри, зачіску, колір волосся, форму та колір очей, ніс, губи та щічки.
До речі, так, він буде хлопати, поки його не зупиниш. Потім нам дають вибрати, у якій півкулі буде наш острів. Я вибрала північну, у якій ми і знаходимось, тому що так в нас будуть співпадати сезони з реальним життям. Якщо б я вибрала південну кулю, то в нас літом була б зима, і навпаки. Можливо, так комусь було б цікавіше, тобто не так, як у вас в реальному житті, але, ну, я думаю, що так мені буде легше. Буває іноді навіть, що коли в мене за вікном йде дощ, в кросінгу в мене також йде дощ. <laughs> Це доволі весело. Далі потрібно вибрати один з чотирьох островів. Так як я не бачу особливої різниці, я виберу ось цей. Комусь може не подобатись, які острови їм попались, або які тварини з ними поїдуть. І тому починають гру заново. Так, поки не пройти пролог і не лягти спати після переїзду, гра не збережеться, тому можна почати заново, якщо вам щось не подобається. Але мене поки все влаштовує. Ось цей вибір ні на що особливо не впливає, тому я виберу щось від нудьги. І все, сідаємо на літак. Прилетівши на острів, ми бачимо поряд із собою двох інших нових мешканців острову, які прилетіли разом з нами. До речі, мої мені поки що дуже подобаються. Йдемо всі разом на площу, де будуть проводити збори для новоприбулих, ну тобто для нас. Збори проводить Том Нук, президент та засновник компанії Нук Інк. Ну, компанії, яка, власне, і відправила нас на безлюдний острів. Отож, далі нам потрібно знайти місце для палатки. Так, спершу ми живемо в палатці. Перш ніж встановити її, ми можемо подивитись, як вона буде виглядати на обраному місці. Далі можемо вибрати або допомагати нашим сусідам з місцем для палаток, або нехай обирають самі. Але тоді ми можемо втратити кілька дерев, адже під забудовою вони просто зникають. Я обирала допомогти, і, схоже, їм це дуже сподобалось.
Після того, як всі палатки розставлені, Нук пропонує провести новосілля. Отож він звалює на нас пошук всіх необхідних матеріалів. Хм, хто б сумнівався. Знайшовши десять гілок, а згодом і шість вишень, ми нарешті можемо почилити. Ха-ха. До речі, у вас можуть бути і інші фрукти, там їх п'ять різних можуть попастись. І далі все, що нам залишається, це назвати острів та відпочити. Обираючи назву острову, Нук кожного запитує їх варіанти, але обирає, звичайно, наш. Після цього ми успішно стаємо ще й спікерами острову. Мені подобається, що коли є якась музичка, то віледжери можуть підігравати або навіть і підспівувати. <laughs> Далі ми можемо підійти до Том Нука, і він відправить нас відпочивати. Або можемо ще трошки побути тут. У палатці ми знайдемо три коробки, в яких будуть ліжко-розкладайка, лампа та радіо. Розставивши все, ми лягаємо спати та бачимо сон, де Кей-Кей бажає нам хорошого нового життя на цьому острові.
Ти знаєш, що я оцю, та, що ти зараз робиш, намагаєшся записати скетч. Я.
Це блуперси?
Ні, я запилю це на конечну заставку. <laughs>